Майбутнє людства у світлі квантової єдності – це еволюційний перехід до нової форми колективного буття, де кожна людина усвідомлює себе як космічну краплину, працюючи в гармонії з планетою та Всесвітом. Кінцева мета еволюції свідомості – повне усвідомлення єдності всього сущого, повернення до єдиного через цикл розгортання та згортання. Але це не повернення до початкового недиференційованого стану, а інтеграція всього досвіду різноманіття в нову цілісність вищого рівня. Сучасні глобальні виклики, екологічні кризи, соціальна нерівність, технологічні дилеми можна розглядати як каталізатори необхідного квантового стрибка свідомості від егоцентричної до космоцентричної парадигми буття. У цьому майбутньому технології служитимуть не для домінування над природою, а для гармонійної співпраці з нею. Освіта розвиватиме не лише інтелект, але й серцевий інтелект, а економіка базуватиметься на принципах циркулярності та взаємодопомоги, відображаючи квантову взаємопов'язаність усього сущого.